Про розкол між Володимиром Зеленським та Валерієм Залужним та деякі приховані деталі стосовно звільнення командувача Сил спеціальних операцій генерал-майора Хоренка. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу дати свій коментар до того, що відбувається. Ви знаєте, останній тиждень, по суті, дуже насичений подіями, подіями найвищої політичної ваги. Мова йде і про статтю The Time про президента Володимира Зеленського, і про інтерв'ю Валерія Залужного виданню The Economist, про появу колонки Валерія Залужного в цьому ж виданні, про звільнення командувача Сил спеціальних операцій генерал-майора Хоренка. І ці всі речі насправді є повністю взаємозв'язаними. І як зараз вже показує розвиток подій, те, що я три дні тому сказав в своєму відео, воно фактично повністю відповідає дійсності. Дійсно, ми маємо реальний розкол. І не знати, наскільки цей розкол набиратиме оборотів, але, по суті, він вже точно є, і його вже можна фіксувати. І так, власне, багато хто думав, що і коментарі такі зустрічалися, що насправді інтерв'ю виданню The Economist Залужного йде не в розріз з Зеленським, а щоб прикрити Зеленського. Ні. Ми можемо чітко фіксувати, що це насправді не так. Зеленському воно страшно не сподобалось, чи Єрмаку воно страшно не сподобалось. Власне, через те був такий недолугий цинічний коментар заступника Єрмака, який заступник секретаря коментує рішення генерала Залужного, ну, точніше, тези генерала Залужного. Це насправді абсурд, а як же ж Зеленський в своїх відосиках не захотів. Але, власне, і звільнення генерал-майора Хоренка вписується саме в цю картину, і деякі інші процеси, які відбуваються в Збройних силах України, зокрема в силах спеціальних операцій. Я сьогодні знаходжуся в роз'їзді, я ще не повернувся в Київ, і, власне, тому я не маю всієї повноти інформації, але вже з деякими людьми я дистанційно поспілкувався, і насправді те, що відбулося з командувачем С С О, це не одинокий випадок. Тиск продовжується, пресувати пробують і інших бойових офіцерів, причому дуже бойових, дуже поважних. Насправді, і додайте до цього статтю New York Times, яка пише, що закиди Зеленського до Залужного показують, що є розкол між політичним і військовим керівництвом. Це New York Times написала зараз. І, ну, це вже фактично фіксація статус-кво, я б сказав, і воно підтверджує те, що частина західних сил дійсно готові зробити політичну ставку на Валерія Залужного. А стосовно генерала Хоренка, дуже важливими є деталями те, що подання на його звільнення написав міністр оборони Рустем Умеров, а не Валерій Залужний. Я не вивчав всієї нормативно-правової бази, але генерал Хоренко В своєму коментарі фактично наголошує, що подання від Валерія Залужного не було. Тобто, з точки зору здорової логіки, як це вписується в мої уявлення, з точки зору того, як я розумію систему державного управління, то насправді подання повинен був робити саме Залужний. Подання не зробили, подання зробив Умеров, який на посаді перебуває зовсім-зовсім мало, який є таким собі рішалою Єрмака, але зав'язаний не тільки на Єрмака і цю його умовно московську групу, а й частково з соросятами він дружить, тобто з глобалістами. Така якась дивна гримуча суміш. І от за його поданням Володимир Зеленський а, робить звільнення, причому а, командувача сил спеціальних операцій фактично повідомляють, точніше він дізнається про те, що це звільнення буде, мало не з преси. Тобто а, формально його про це не попереджали. Просто, ну, грубо кажучи, з точки зору розуміння, він за п'ять хвилин до свого звільнення дізнався, що звільнення буде. І підстав, чому його звільнили, він не знає. І Рустем Умеров теж зі своїм кам'яним обличчям, так би мовити, він не каже, а чому ж його звільнили. Це все насправді дуже важливі деталі. І, знову ж таки, поєднуємо їх зі статтею The Time про Зеленського, з інтерв'ю Валерія Залужного, з тою інформацією, яка в мене є про тиск, який чиниться на, на багатьох офіцерів, високопоставлених офіцерів, в тому числі генералів. І ми маємо дійсно ситуацію розколу, як це написало New York Times. Я думаю, що військові цей розкол точно не провокують, і, в принципі, всі коментарі є надзвичайно стримані, але він де-факто вже відбувся. І це насправді є дуже важлива подія, надзвичайно важлива подія, скажу більше того, вона є надзвичайно позитивна. І зараз я поясню чому. Всі тенденції, які в нас відбувалися, вони носили виключно негативний характер. Тобто, ну, по суті, контрнаступ через московську підготовку, через недостатню кількість озброєння, він не досягнув тих результатів, яких нам би хотілося, які нам малював зелений телемарафон, вішаючи солодку лапшу на вуха українцям. І, ну, в принципі, це Валерій Залужний досить чітко фіксує в своєму інтерв'ю. Це є перший момент. Другий момент. При цих умовах є постійно загиблі, постійно поранені патріотичні українці, цвіт нації. І це саме ті люди, які здатні до супротиву, до супротиву будь-яким ворогам. В цих всіх умовах відбувається тотальний розпродаж України під час так званої прихватизації, але це не найголовніше. Найголовніше – це розпродаж української землі і надр. Причому з першого січня до цього розпродажу долучаються офіційно іноземці і корпорації.
А цей розпродаж антиукраїнський, тому що, по суті, він закладає умови зникнення української нації, поступового такого розчинення. Крім того, він є антиконституційний, але Зеленський через коліно зламав Конституційний суд, незаконно зупинив його роботу, тому що Конституційний суд в свій час збирався визнати закон е, про розпродаж землі і надр таким, що не відповідає Конституції. І, власне, проект такого рішення вже Конституційним судом було проголосовано. Всій практиці Конституційного суду не було жодного випадку, щоб те, за що проголосувало в проєкті, щоб воно потім не стало рішенням. І офіс антиукраїнського президента це вже насправді знав. І от зараз, якби не було оцього якогось такого збурення, то було б таке, з точки зору логіки, з точки зору всіх закладених тенденцій, було б таке тихе, повільне сповзання в прірву, і якесь таке під час сну, умовно кажучи, ми так і не проснулися б. І, власне, проснулися б вже тоді, як писав Шевченко, її окраденою збудять. Зараз в нас є шанс а, проснутися трошки раніше, ніж нас вже остаточно обкрадуть. Але це трошки раніше, воно вирішує надзвичайно багато. Це, грубо кажучи, знаєте, вчасно зреагувати на якусь подію, на якусь загрозу, не знаю, на випадок на дорозі, там секунди можуть вирішувати насправді. І тому те, що оцей весь зелений болот, болотяний такий омут, що він починає збурюватися, він починає пресувати тих, хто користується авторитетом в українців, тобто українських військових, яким довіряють, власне, набагато більше, ніж тим зеленим слугам неукраїнського народу. Це дуже позитивні новини. Не треба, я підкреслюю вкотре, не треба зачаровуватися а, якимось лідерами, тому що ми не знаємо, якими там, яким політиком, умовно кажучи, може бути Валерій Залужний, як він буде ставитись до того ж розпродажу землі і надр, до виконання Конституції і так далі. Але те, що самі такі процеси розпочалися, це вже дуже позитивно. Це означає, що ну, є певні передумови і є можливість відкриття вікна можливостей, перепрошую за тавтологію. Але дійсно вікно можливостей в нас починає з'являтися. І нам зараз перед всіма патріотичними українцями стоїть, по суті, дуже велике завдання максимально швидко починати організовуватися. Тому що наступні півроку, від півроку, думаю, десь до півтора, вони будуть надзвичайно важливими. Ми мусимо зберегти наше національне багатство, бо саме воно є запорукою збереження і України як держави, і формування України як держави українського народу, збереження нашого генофонду, місця, по суті, де повинні народжуватися наші діти, внуки, правнуки і так далі.
І в нас зараз дійсно буде з'являтися це вікно можливостей, але воно буде залежати від нашої організованості, від чіткості наших дій і від того, наскільки ми готові будемо боротися з внутрішнім ворогом, який насправді не менш страшний, ніж зовнішній. Ви знаєте, от у нас такі парадокси певні є. От є, наприклад, московський окупант чи колаборант там колись був в окопах ел ен ер де ен ер. Те, що окупанта чи колаборанта з ел ен ер де ен ер треба, ну, вбити як ворога, це якби абсолютно логічно. Але задайте собі питання, якийсь там е, бомжоалкоголік, якесь біологічне сміття в окопі ел ен ер де ен ер для України становить більшу загрозу, ніж той, хто, наприклад, з бюджету на армію вкрав сто мільйонів гривень чи мільярд гривень. Чи ніж ті виродки, які вночі проголосували за розпродаж української землі і надр. Хто більше зла приніс українському народу? Ну ж, очевидно, хто. І на що тоді заслуговують ті істоти? Від нашої організованості, від нашої рішучості дуже багато буде залежати. Проблема в тому, одна з ключових проблем українців, полягає в нашій неорганізованості. І от зараз ми на фоні тих всіх викликів, фундаментальних викликів, екзистенційних, таких, які складають загрозу самому нашому існуванню, ми мусимо проявити внутрішню волю і організуватися. І почати будувати Україну майбутнього як вищу форму організації українського народу, як державу, в якій влада та власність на національне багатство належить саме українцям і використовується національне багатство в інтересах всіх українців. Не групи олігархів, українських олігархів, серед яких за випадковим збігом обставин етнічних українців немає, не московської агентури, очевидно, але і не глобалістичних корпорацій. Це дуже важливо усвідомлювати, тому що цей ша-, цей шанс, який в нас буде, а він у нас таки буде, і через те я дуже позитивно дивлюся на ті всі речі, це буде важкий період, але якби його не було, ну, то була би така, знаєте, тиха смерть у вісні. А так я закликаю вас всіх думати, готуватися, гуртуватися в першу чергу з тими, хто з вами по горизонталі, родичі, колеги, друзі, обговорювати ті всі речі і бути готовими до дій. Тому що я думаю, що не за горами той час, коли українцям прийдеться діяти для того, щоб захистити свою державу від всіх ворогів, не тільки від Московії, бо Московія, очевидно, не єдиний ворог українського народу. Екзистенційний, страшний, з колосальним озброєнням, але точно не єдиний. І без перемоги над внутрішнім ворогом перемога над зовнішнім неможлива. Дякую вам всім за перегляд. Прошу вас про інформаційне поширення. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій інший канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.